Вітаю вас! Запрошую до лекції, в якої ми роздивимося обов'язок ведення бухгалтерських книг і чи завжди і кому треба їх вести. І так, у нас можуть бути дві ситуації. Зобов'язання щодо ведення бухгалтерського обліку в Польщі. По-перше, такі суб'єкти, які повинні вести з початку діяльності. Тільки відкрили відразу повний бухгалтерський облік. І є друга група суб'єктів, які ведуть бухгалтерський облік після виконання певних умов. І тепер давайте подивимося, які суб'єкти, коли обов'язок є, а коли його нема, для своєї впевненості, щоб ми знали, що, коли, чого. І так, суб'єкти, які повинні вести бухгалтерський облік з самого початку діяльності, це товариства комерційного права, ну, так зване spółki prawa handlowego. Co tam wchodzi? Jakie spółki? Товариства з обмеженою відповідальністю, czyli nasza spółka z o.o., про яку ми будемо вчитися у цьому курсі, акціонерні товариства, czyli spółka akcyjna, прості акціонерні компанії, czyli prosta spółka akcyjna, повні товариства, czyli spółka jawna. Jeżeli wspólnikiem w spółce jest osoba prawna, czyli jurydyczne lice, якщо є wspólnikiem, komandytni товариства, czyli spółka komandytowa завжди, komandytno-akcjonerni товариства, spółka komandytowo-akcyjna. To są te spółki z kodeksu z prawa handlowego, które zawsze powinny prowadzić swoją księgowość jako pełne księgi, księgi rachunkowe. Крім цього, ще є такі суб'єкти, як фонди та асоціації, банки та страхові компанії, юридичні особи, створені на основі окремих законів та суб'єкти державного сектору. Ну, суб'єкти державного сектору, у них є свої закони, ми про них вчитися не будемо. Ми в курсі будемо вчитися про spółki prawa handlowego, a zwłaszcza spółkę z o.o., bo jest to najczęściej spotykana, najbardziej lubiana i jest bardzo fajna forma prowadzenia działalności, którą zresztą polecam, ale nie dla tych, którzy nigdy nie prowadzili i dopiero zaczynają, tylko dla bardziej zaawansowanych. I tak, druga grupa naszych subiektów, які powinni вести бухгалтерський облік після виконання певних умов. Це будуть фізичні особи, що ведуть підприємницьку діяльність, czyli наші ФОПи, Цивільні товариства фізичних осіб, тобто це так само, як ФОП, <laughs> повні товариства, czyli spółka jawna, якщо wspólnikami w spółce są osoby fizyczne, czyli не обов'язково, якщо немає юридичних, тільки як фізичні, але при умові, що наступному, зараз про це теж скажу, ще партнерські товариства, czyli spółka partnerska. І умова така, що якщо чистий дохід від продажу товарів, продуктів, фінансових операцій за попередній фінансовий рік становив щонайменше 2 мільйони євро, перелічені на злоті. Czyli як ми дивимося, чи у нас зараз 2024 рік, чи мені, якщо б в мене була діяльність як ФОП або спілка цивільна, то я дивлюся, скільки в мене продажів було на 2024 році. Якщо в мене продажі до кінця року будуть перевищати цю суму, тоді мені треба відкрити бухгалтерські книги. І дивіться, 2 мільйони євро, як цей ліміт працює? Ну, цей ліміт є записаний в уставі рахунковості. І цей ліміт ми пересчитуємо, конвертуємо в злоті, курс євро беремо з першого робочого дня жовтня. І в 2025 році курс євро буде считатися на день 1 жовтня 2024 року, який ми вже знаємо, і він становив 4 злоти 28,46. І з цього виходить, якщо ми конвертуємо в злоті, у нас вийде сума 8 мільйонів 569 200 злотих. Ця сума продажів, чистих продажів, буде нас обліговати до того, що нам треба відкрити повний облік. O czym jeszcze warto wiedzieć, czyli що ще треба знати? Дивіться, додаткові зауваження, що якщо суб'єкт раніше вів спрощений облік, ну, наприклад, це ж JDG або навіть спілка явна, яка була на податковій książce przychodów i rozchodów, czyli KPR, або навіть на ryczałcie, і цей наш суб'єкт перевищив поріг, czyli поріг 2 мільйони євро по пересчету на польські злоти, то він повинен перейти на повний бухгалтерський облік з початку наступного року. Тобто нічого не робимо, якщо ми пересікли навіть у червцю або ще в якому місяці До кінця року працюємо нормально і з 1 січня відкриваємо бухгалтерський облік уже повний, і від того ж 1 січня працюємо з уставою о rachunkowości, а до 31 грудня працюємо з rozporządzeniem w sprawie prowadzenia książki przychodów i rozchodów або rozporządzeniem w sprawie podatku zryczałtowanego. І якщо ще в ситуації, коли наш підприємець не обов'язково йому, нема в нього такого, щоб він по закону був зобов'язаний вести бухгалтерський облік, він може вибрати сам, добровольно. Вирішив, що я все-таки хочу вести повний бухгалтерський облік, тоді він може або від самого початку відкрити книги і їх вести, або від наступного року, тобто від 1 січня наступного року відкриває книги і веде. Ну, може, має право так зробити. Рідко це робиться, але бува, що так потрібно для яких-то там цілей. І тоді треба пам'ятати про те, що треба повідомити Urząd Skarbowy, що ми відкрили księgi rachunkowe, ну і повідомити, хто там відповідає, де вони будуть знаходитися. Ну і ще таке важливе уточнення щодо ліміту 2 мільйони євро при перерахунку на злоті. То він може змінюватися, бо курс міняється, і може бути так, бо, знаєте, ми вже привикли до того, що ціни піднімаються, все дорожа, все зарплата піднімається, інфляція і таке все. А цей ліміт, ну, євро може упасти, ліміт може упасти. І так теж сталося в цьому році, бо дивіться, в 2024 році ліміт на pełne księgi був 9 мільйонів 218 тисяч 200 злотих, а на наступний рік цей ліміт упав на 8 мільйонів 569 200 тисяч злотих. Це 60, ну, почти 60, почти 60, 600, 650 тисяч менше, 649 тисяч менше ліміту. Це яка велика сума, так? 650 тисяч. Якщо якийсь підприємець вважав, що так було 9 мільйонів 218, і то в цьому році буде, мабуть, ще більше, може й 10. Ну, а тут вийшло, що не більше, тільки набагато менше. Ну, така кіндер несподянка. Так що пам'ятати, важлива rzecz, pilnować ліміту. Дякую вам за те, що прослухали цю коротку лекцію, і йдемо до наступної.